Пробувати робити. Зараз покажу вам, як виглядає моє фідерне місце, яку прикормку я замішую, які наживки буду використовувати. Так, прикормку будемо замішувати пачка River Bream, а також дві линь карась. Що маємо, те маємо. Значить, розпочинаю. Ось така темного кольору прикормочка. Зараз її єдине буду всю отак от в сухому вигляді через сито. Хочу. Бачите, скільки багато великої крупної фракції. Я її в кормі бачити не хочу. Ось. Ось такими мірними ємностями потихеньку додаю водичку та починаю замішувати. Ось так я сьогодні розташувався. Фідерне крісло, невеликий столик, ємність для прикормки, фідерне вудлище та перемога. Значить, насадки, які я сьогодні використовую, це ось така ось різнокольорова пінка, опариш.